Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Історія цього пам'ятного знака походить, або народження, буде правильно сказано, походить ще 4 роки тому назад. Робився ремонт в нашій церкві. Чисто випадково ми знайшли ту таблицю. І так, наше таке ментальне, таке невідповідальне тої історії, ми поставили ту таблицю, вона стояла десь 2 роки під стіною в церкві. Ну а потім в голову таке прийшло рішення відновити історію тої таблиці. І благодаря отцеві Михайлові він поблагословив ту ідею і пішло відродження тої таблиці. І коли повстав на Майдан, тоді дійсно я взяв всю відповідальність на себе і почав відновлювати цей пам'ятний знак. І на сьогоднішній день є та таблиця і той пам'ятний знак, де може місце прийти, помолитись і згадати наших героїв.
Ця таблиця, очевидно, тут вона не стояла. Ми знаємо, що в монастирку не було символічної могили. Зате символічна могила була у Зозулях в 41-му році, коли була проголошена Україна у Львові 30 червня 41-го року, коли відкрилися ті страшні злодіяння НКВДистів по тюрмах Західної України, в тому числі і в Золочівському замку, в пам'ять тих людей, які загинули, висипалися такі могили. І тому навіть пан Володимир пропонував, може б у Зозулі дати ту таблицю, але вона має місце тут, де вона була. Правда, ймовірно, вона була все ж таки у церкві, бо це така австрійсько-німецька традиція в такий спосіб вшановувати тих, хто віддали життя за свою ідею, за свою державу. Правда, там ця традиція має продовження, бо на інших вже таблицях написані прізвища, імена тих людей, які загинули у Другій світовій війні. Ця таблиця також має мати продовження, бо дуже багато людей загинуло.
З тих околиць, і не тільки у Другій світовій війні, а у визвольній війні українського народу, у лавах Української повстанської армії. І я хочу побажати всім, щоби не було продовження цієї таблиці в той спосіб, щоб не було з наших околиць людей, які гинуть зараз, щоб якнайшвидше ці страшні події, ця направду війна закінчилася миром, щоб держава наша з таким потужним потенціалом, з такими людьми, які віддають найдорожче життя, розцвітала.
Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.